І так, всім доброго дня. Хочу показати, як я зробив кораблик на корпусі RT BOAT, там другої версії. Не являюся професійним блогером, тому відео буде, ну, може, не зовсім якісне, але що маємо, то маємо. Отже, кораблик от в такому от варіанті, однобункерний. Використані фари 3 мм, 3 ватні з одної і з другої сторони. Габарити, бокові габарити, відповідно, з правого боку синій колір, з лівого зелений. Отак виконані задні габарити. Бункер встановлено на підшипниках з нержавійки. Кріплення теж з нержавійки. Підшипники з нержавійки. Включаємо пульт. Включаємо кораблик. Тут у нас стоїть антена на відеосигнал, на передавання. Тут стоїть у нас камера. Ну, тут ще трошки не загерметизовано, але то ще все в процесі. Вот. Зараз вам продемонструю світло. Фари габарити. Тільки габарити. Все виключено. Фари габарити. Відос ззаду. Відкривання бункеру. Зацеп снасті зроблено таким от чином. Ну, зараз ще буде відео. Ага, давайте камеру вам покажу. Так, камера в нас вмикається з пульта. Вмикнули камеру, засвітився на камері червоний світодіодик. І, відповідно, все показує камера. Зараз ще вам покажу внутрішню частину кораблика. І так, внутрішня частина кораблика. Тут розташований у нас плата глибиноміру, відповідно, штекер для під'єднання самого датчика глибиноміру. Це відеопередавач, це роз'єм для підключення джойстика для налаштувань камери.
Фари світодіодів поставлені на радіатори для охолодження. Відповідно, серва приводу бункера. Зроблено все на пружинці. От таким от на принципі, це все алюміній. Ну, тут ще буде поставлена, болтики оці будуть поставлені на фіксатор різьби, щоб часом що-небудь не розкручувалося. Тут у нас стоїть понижайка на фари, тут понижайка стоїть на габарити. Все зроблено для того, щоб можна було підключати акумулятори різної потужності, там 4S, 2S, 3S, і все працювало без всяких там налаштувань. Регулятор обертів поставив, ну, такий поставив, який в мене був, тому що хотілося спочатку поставити Flycolor, але Flycolor щось не дуже дружив з автопілотом. Вся електроніка стоїть всередині у тих боксів герметичних. Це от платка і, ну, світодіоди, включення світла, так сказати, в трюмі. Воно включається окремим перемикачом, зроблено для того, щоб можна було легенько поміняти там батарею або вночі подивитися, що там відбувається в кораблику, чи немає якоїсь лишньої вологи і тому подібного. Силовий роз'єм живлення зроблено таким чином, щоб можна було включати одною рукою. Ну, якщо він просто так валяється там в кораблику роз'єм, то треба буде дві руки, щоб їх з'єднати. Тут вже потрібно тільки одну руку. Відповідно, кнопочка включення, ще одна фара, теж з радіатором, габарити з радіатором. От так зроблений скид бункера. Все працює ідеально, як ви бачили на попередньому відео. Зараз буде ще відео по нижній частині катера. І так, зовнішня частина дна. Дно пофарбоване автомобільною фарбою і полаковане трьома шарами автомобільного лаку. Що воно дає? При тих всіх умовах, при яких використовується кораблик, ота лакіровка дна додає швидкості плюс 1,5 км в годину. Просто у вас стоїть той самий акумулятор, той самий двигун, але якщо полаковане дно, маєте плюс 1,5 км швидкості. Так, тут у нас встановлений датчик глибиноміра.
Гвинт 48 мм, алюмінієвий, куплений в Китаї. Дуже, звісно, він дорогий, але він того вартує. Рульова машинка теж, така не рульова машинка, а рульовий, ну, сам руль, саме кермо. Куплене в Китаї розміром 54 мм. Трошки воно перероблене таким чином, щоб при повороті перекривався повністю потік від гвинта. Ну і відповідно двигун з кермом буде закриватися отаким от захистом. Тут ще просто не дороблено ті стоєчки, може, я їх і не буду використовувати, ті стоєчки, але от таким от воно макаром буде. Ну, я дуже задоволений.